Пізня вечеря. На вечерю вермишель. Ось така паста. Вона має такий жовто-лимонний відтінок. Огірок малосольний та котлетка. Цієї пасти в мене трошки більше оцієї ложки. Вона навіть не столова, а десертна. І компот чорна смородина з цукром. Стоїть у мене в холодильнику перекручена. Я беру цю смородину, коли вже немає часу готувати, чи чай, чи напій, чи ще щось. Холодну воду заливаю і смакота неймовірна. Компот з натуральних продуктів, з власного садочку. Смородина чорна. Ну, така смакота в мене сьогодні. Ой, чекаємо ночі, і хто його знає, яка вона буде ця ніч. Так хочеться, щоб вона була спокійною. Та поживемо, побачимо. Всім смачного, спокійної ночі. Зустрінемось, дай Бог, завтра вранці.